Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Неділя сьогоднішня називається в церковному календарі неділя після просвітлення, тобто після Богоявлення. І вона завершає собою фактично отакий зимовий наш святковий цикл і готує нас до переходу до іншого періоду в церковному році. І Євангеліє сьогодні, яке читалось під час Божественної літургії, повіствує нам про те, а що було після хрещення Господнього, коли Він хрестився в Йордані. Ми знаємо, що Він був возведений в пустелю, де пережив спокушання від диявола, а потім Христос переселяється з свого міста, в якому він зростав, Назарета, в Капернаум, і там починає свою проповідь. І перші слова, які говорить Христос, які стають, так би мовити, наскрізною такою темою для взагалі всіх християн, всіх часів і народів. Такі слова: «Покайтеся». Чому? Бо наблизилося Царство Небесне. Тобто раніше Царство Боже, та сфера, той простір, який був оточений і огорнутий Божою благодаттю і любов'ю, через гріхопадіння Адама і Єви було від людства відсічене гріхом. І було далеко, було недоступно. Але тепер воно наближається, тому що Христос, Спаситель, приходить у світ для того, щоб, перш за все, возвістити Євангеліє Царства, а по-друге, викупити людство від гріха, врятувати від гріха, дати можливість долати оту перепону, яка виникла між людиною і Богом в результаті людського гріхопадіння. І ось тому Господь і закликає до каяття. І для того, щоб можна було це реалізувати в своєму житті, кожній людині, яка живе на землі, Господь лишається на землі тут своїм тілом, яке називається Церква Христова. І кожен із нас, хто прийняв святе хрещення, хто вірує, хто бере участь у святих таїнствах, кожен із нас, як до тієї виноградної лози, привитий до цього тіла і живиться від нього його живильними соками, благодаттю Божою, і таким чином наближається до Бога і спасається.
Тобто саме перебуваючи в церкві, ми можемо не просто роздумувати над своїми гріхами, не просто шкодувати про них, не просто приймати рішення більше їх не робити, а ми можемо в них каятися. Це слово несе в собі відтінок глибоко релігійний. Покаятися означає не просто перемінитися, але отримати звільнення від гріха. Як би ти не жалів про нього, як би ти про нього не шкодував, не роздумував, ти будеш підвласний його, відповідальний за нього, аж поки тобі не простить Бог, поки ти не покаєшся перед Богом і не отримаєш, як сказав пізніше Христос апостолам, кому розрішите на землі, тому розрішиться і на небі. Не отримуєш цього звільнення, розрішення від згубних наслідків гріха. І ми з вами всі живемо у церкві. І мова наша українська, вона робить таку трішечки невеличку таку пастку нам, тому що словом церква ми називаємо і нас з вами, вірних людей, які зібрані, тобто це організація людей, церква. Але словом церква ми зазвичай і називаємо просто будівлю. Будівля, яка складена, побудована, зверху в неї баня, над банею хрест, це церква, ми кажемо. А в грецькій мові є розрізнення. Те, що ми називаємо церквою як організацією, там називається еклесія. Еклесія. А те, що ми називаємо будівлею, саме будова, приміщення, там називається кіріакон. Ну, в нідерландській мові керк. Це воно, кіріакон, керк. Так от, Христос заснував еклесію, тобто спільноту людей. А вже вони потім, коли вже вони розрослися, збільшилися, розповсюджилися, вже вони потім почали будувати кіріакон, почали ставити церкви. Правильніше буде казати українською мовою храми. Бо церква – це є тіло Христове, церква – це є громада віруючих. А храм – це приміщення, де ця громада збирається і молиться. Храми, знаємо, бувають різні. Буває, от як у нас домовий храм, буває звичайний храм, буває собор. Це якщо у місті декілька храмів, то центральний храм називається собор, бо там проходять соборні богослужіння. Оце дуже важливо розрізняти.
І для чого це треба розрізняти? Щоб ми розуміли, що йти до церкви – це не просто йти в стіни з банією і хрестом і там побути для чогось. Таке було в 90-х роках, була така модна тенденція, казали, треба стати під купол, бо з купола йде благодать. Від форми покрівлі нічого не залежить. Ми йдемо до церкви в тому плані, що ми об'єднуємося з церковною громадою в молитві в недільний день. Оце ми йдемо до церкви. А якщо ми зайшли просто до приміщення храму, побули в ньому, ми в церкві могли і не бути. Ми просто побували, як могли зайти в десь, я не знаю, в синагогу, в католицький храм, так само і це, побували на екскурсії, подивилися, ну, свічку запалили там, гарний обряд і все на цьому. До церкви ми не приходили. Ми приходимо в церкву, коли ми хрещені, коли ми сповідаємося, причащаємося, беремо участь в інших таїнствах, тоді ми ходимо до церкви. І нам потрібно це розуміти і чітко це розрізняти в своєму житті. Ми повинні знати, що церква призначена для того, щоб готувати, реалізувати оцей заклик Христа. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Часто в суспільстві і в нашому сприйнятті ми сприймаємо церкву, маю знову ж таки на увазі організацію, зовсім по-іншому. Суспільство чекає від церкви чого? Що вона буде виховувати патріотів, так, буде виховувати екологічну свідомість, зараз особливо от Вселенський патріархат це популярно, там Болгарська церква, екологічна свідомість. От, буде захищати тварин, буде дбати про бездомних, буде дбати там про ще якісь хороші речі. Але церква не для цього. Церква для того, щоб приготувати людину до вічності, для того, щоб людина покаялася в гріхах. Оце її головна мета церкви. А вже коли людина кається і виправляється, от в процесі свого виправлення, вже, так би мовити, як побічний продукт, іде турбота про бездомних, про наркоманів, про виховання любові до батьківщини, патріотизму і всього, всього, всього. Але це вже другорядне, це похідні, так би мовити. А основа – це каяття і входження в Царство Небесне. І для нас із вами, коли людина йде до храму, коли в неї щось трапляється. Хороше, хтось народився чи оженився, або не зовсім хороше, захворів, треба здавати екзамен, треба там зарплату, щоб збільшили. І ми йдемо в храм, кажемо, батюшка, благословіть, помоліться, оце сорокоуст, це молебень, оце на псалтир, це і так далі, і так далі. Нам є проблема, нам її треба вирішити. Тут проблема, машину треба продати, машину треба купити, документи треба оформити, Господи, допоможи.
А насправді це важливо. Для земного життя все важливо, звичайно. Але Христос не закликає: прийдіть, струджені, я вам допоможу документи оформити. Ні, Він про це не каже. Він каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Тобто і ми, коли йдемо до церкви, повинні розуміти, що Господь від нас чекає каяття, перш за все. І коли ми каємося, коли ми виправляємося, знову ж таки, як похідні від цього стану нашого, нам розвільняється в голові, ми починаємо більше постити, менше їсти шкідливих продуктів, у нас стає здоров'я краще. Ми займаємося якимось там, б'ємо походи, займаємося зарядкою. Ми нас трошечки звільняємося від страстей, починаємо краще навчатися, починаємо краще розуміти, який папірець на яку купу треба поставити, правильно оформляємо документи. Це вже потім виправляється життя, тому що ми виправляємося. А не так, що Господь щось таке зробив, раз-два, і воно все вирішилося, і ми можемо жити, як жили раніше. Ні. Так не буває. Якщо будемо жити, як жили раніше, то буде так само, як було раніше, або ще гірше. Тому сьогоднішній заклик повинен стояти і в наших вушах, і в наших серцях, в наших душах, і постійно нагадувати нам, що ми покликані до каяття, тобто до виправлення, до переміни нашого життя і до наближення до Царства Небесного. Амінь. Спасибо, Господи.